Всім привіт, друзі! З Новим роком, з новим 2026 роком. Бажаю, щоб всім нам цей новий рік приніс мир. Щоб на нашій землі, на нашій українській землі нарешті наступив справедливий мир. І всім щастя і добра. Зараз я знаходжуся в центрі міста Анкона, Італія. 9:30 ранку, ви чуєте дзвони дзвіниці церков. І місто тільки просипається. Це головний проспект цього міста. Вдалині ви бачите головну ялинку. От. Зараз місто тільки просипається. 1 січня нового року. Ну, що можу сказати, друзі? Для мене став приємний сюрприз через те, що от навіть дивлюся, яке чисте місто, ранок, да? 1 січня. Місто чисте, бачите, комунальні служби вже прибрали центр міста, ще ведуться роботи по прибиранню, але ж бачите, тут ні одної смітинки немає. Люблю місто Анконе, воно привітне, спокійне. Так і каже, ласкаво запрошую. Тут одна із площ цього міста, одна із головних площ, площа Риму. І тут встановлена, ви бачите, головна ялинка цього міста від компанії Мерлін. Жива ялиночка, 10 метрів, не менше, гарно прибрана. Мені подобається, як прикрасили її цього року. Того року вона була скромніше прикрашена, ця ялинка. І тут, бачите, сцена знаходиться, тут проходять виступи часто. Жива музика, гарна ялинка, багато цих же ж прикрас новорічних, шарів, сніжинок, освітлення. І тут, бачите, новорічний вертеп. Чао, чао, ci vediamo. Новорічний вертеп. Фігурки святих повний зріст. Марія з Ісусом. Ангели. Особливо гарно виглядає ввечері з освітленням, в темноті дуже гарно. Місто тільки просипається. Бачите, головний проспект порожній, одинокі прохожі, дехто вигулює собак, дехто прогулюється, дехто бігає.
Люди відпочивають після новорічної ночі. Позаглядую по вітринам, мені подобається це платтячко. Скоро в Італії почнуться знижки десь <coughs> в перших числах січня. Думаю, десь після 6 числа почнуться знижки. От мені подобається це плаття, чомусь воно мені привернуло увагу. Такий силует. Це дорога марка. Скільки коштує це плаття? Подивлюся. Воно. Оце плаття коштує при 40% знижці 238. Бачите? Ну, я люблю такі речі. Трошки воно мені кострубате цими полосками. Але я думаю, у кого гарна фігурка, то буде гарно. Теж жіночка підійшла, дивиться. Потім отака спідничка джинсова, теж гарна спідниця. 141, 40% знижка. І от таке пальто коштує 315. Бачите, жінка теж дивилася. 315 при 50% знижку, ось цінник. Ще хочу подивитися. Пуловер. Така кофтина. Вона прикрита цим пальто 285. Ну тут знижки немає. Я не бачу взуття, скільки коштує. Ці сапоги не бачу. <clears throat> Ну, тут центр міста і дорогий магазин, дорога марка. Якось пройдуся в Зарі. Тут недалеко є Зара, покажу вам знижки в Зарі. Я люблю саму Зару. Зараз магазини закриті. Так, оця куртка джинсова коштує 342 євро при 40% знижці 40%. Так, спідниця 40% знижка 198. Ну, дорогі марки. Бачите, люди собак вигулюють. Освітлення не виключено ввечері, дуже гарно тут освітлюється ця вулиця. Для мене був приємний сюрприз. Зоряне небо. І зірки, от місяці, це освітлення переливаються різними кольорами, дуже гарно. І бачите, <clears throat> на всій площі живі ялиночки. 2 метри саме менше, гарні живі ялиночки, посаджені з корінням. Отакі вазони живі. І ці ялиночки, я думаю, будуть нас радувати через рік знов. Їх періодично, не знаю, напевно, вони в цих вазонах ростуть, а можливо, їх пересаджують в землю і потім перед Новим роком знов ставлять такі ці вазони. Ну, гарна задумка, бачите. Живі пишні ялиночки, не зрізані. І бачите, розіграш Мерседес. Якась акція проходить з Мерседес.
Цей проспект перекритий. Тут тільки можуть заїхати машини авторизовані. Зараз магазини всі закриті. Свята, свята, свято. Бачите, сім'я прогулюється. Спортивний крок. Одинокі перехожі. Люблю цю марку Intimissimi. Гарна якість, гарні моделі. Подивіться, які моделі. Гарна білизна. Дивіться, яка краса. Цінники покажу. Так, цінники. Бачите, від 15 євро до 50 євро. Знижок тут ще немає. Гарна білизна, подивіться. Ну, Intimissimi – це гарна марка, дорога, гарна марка. Тут піжами теж гарно, в новорічному стилі. Ну, для мене став гарний сюрприз. Я бачила, як прикрашено місто Анкона було рік назад. Якось того року було скромніше прикрашено, цього року набагато краще. Дивіться. Це Тезеніс, більш така скромна марка, не така дорога. Ну і, звичайно, бачите, і простіша. Саме білизна досить простіша і скромніша. Цінники я зараз щось без очків, ще погано бачу. Бачите. Лосіни, піжами, ну, в основному тут білизна продається, можете побачити. 16, 20 євро, 25. Вони такі дорогі ціни, цінники на ці товари. І, звичайно, марка набагато простіша. Різдвяна зірка. Добре, друзі. Бачите, як гарно прикрашено саме місто. Бажаю всім щасливого нового року, всім щастя, добра і мирного неба над головою, якого так ми всі чекаємо миру, справедливого миру. Бережіть себе, бережіть себе і своїх рідних.